Вітаю вас, друзі! Найкрасивіші та невибагливі бордюрні квіти уздовж доріжок. Все побачите у цьому ролику. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок. Все це для нас дуже важливо. Ну що, почнемо. Бордюрних квітів існує безліч, які особисто вибрати для себе залежить від вашого ландшафту. Наприклад, в цій квітковій клумбі зростають в основному високорослі рослини, тому бордюрні квіти підібрала низькорослі. Тож починаю першу посадку. Сальвія. Це дуже яскрава та ошатна квіточка. Вона невибаглива у догляді, посухостійка, цвіте весь дачний сезон до заморозків. Акуратно витягую рослинку з горщика. Її дуже легко виростити з насіння. До речі, насіння зберігає схожість до 5 років. Уявіть собі, якщо зібрати насіння гарним врожаєм, то протягом 5 років можна сміливо висаджувати цю красуню. Зверніть увагу, який у неї яскравий бутончик. Після посадки відразу ж проливаю квіточку звичайною водою відмінно. Перша квітка посаджена. Наступна квітка, яку буду висаджувати, це альпійська айстра. Рослина дуже невибаглива у догляді. Її можна виростити і з насіння. Але найкраще за всього я б порадила виростити альпійську айстру за допомогою розподіла куща, тобто вегетативним способом. Альпійська айстра – це багаторічна рослина, зимостійка, посухостійка. До речі, всі айстри на своїй ділянці виростила з одного кущика. Уявіть собі, як чудово можна розмножити цей багаторічник. І відразу ж її поливаю. Наступна квіточка, яку буду висаджувати, дуже популярна у дачників і садівників, це чорнобривці або тагетеси. Рослина невибаглива у догляді, причудово виглядає уздовж доріжок. А ще чорнобривці дуже легко виростити самому з насіння, яке можна зібрати протягом дачного сезону.
І також відразу поливаю квіточки звичайною водою. Хочу звернути вашу увагу на те, що висаджую квіти таким чином, щоб за ними було легко і однаково доглядати протягом сезону. Всі ці рослини, які я зараз висаджую, люблять багато світла, помірний і регулярний полив. За сезон для них необхідно зробити кілька підгодівель. Вони добре відгукуються як на органічні підгодівлі, так і на комплексні мінеральні. Ґрунт для сальвії, багаторічної айстри, чорнобривців повинен бути легким, дуже добре пропускати повітря і вологу. До речі, багаторічна айстра на одному місці може зростати до 7 років. Яка зручна квітка для дачників! Посадив один раз, можна насолоджуватися її красою кілька років. Чим мені ще подобається альпійська айстра вздовж бордюра? Бо кожен рік я можу поряд з нею висаджувати різноманітні квіти. Вона гарна сусідка. Наприклад, в цьому році я саджаю поряд з айстрою сальвію та чорнобривці. Наступного року придумаю щось новеньке. Добре, що квітів існує безліч. Також хочу звернути вашу увагу, що поряд з цими квітами ростуть хвойні рослини. Такий тандем завжди виглядає привабливо. А ще хочу зазначити, що сальвія, чорнобривці та багаторічна айстра стійкі до хвороб і шкідників. Протягом сезону за цими квітами нескладно доглядати, робити розпушування, прибирати бур'яни. До речі, розпушування роблять для того, щоб рослини добре дихали, тобто був добрий доступ кисню до коріння. В такому випадку ці квіти до заморозків будуть тішити наше око, і ми будемо милуватися своїм бордюром. І ще сюди посаджу одну айстру.
А ще хочу нагадати, щоб продовжити цвітіння, потрібно вчасно прибирати відцвілі бутони. І тоді ці квіти будуть нескінченно нас тішити до осінніх холодів. Я вже бачу, який бордюр у мене буде весь сезон. Дуже симпатичний. Варто зазначити, що посадка яскравих однорічників та багаторічників разом безпрограшний варіант. Багаторічники залишаються, а однорічники можна кожен рік саджати нові і створювати оригінальні нові композиції. Ще у самому куточку саджаю альпійську айстру. Зараз приміряю, бачу, що трішечки треба викопати лунку. Так, ущільнюю. Ці рослини люблять багато сонця, тож тут їм буде пречудово. Друзі, спочатку слід рясно поливати квіти, щоб вони добре укоренилися. А вже надалі ці квіти посухостійкі, тож полив по необхідності. Якщо вам сподобалось сьогоднішнє відео, не забувайте ставити лайки. А з вами була Світлана на Першому дачному. Всім миру і до нових відеозустрічей!